У Долині відбувся відкритий конкурс юних виконавців імені Мирослава Антоновича, зорганізований Долинською міською радою та дитячою школою естетичного виховання імені Антоновича за сприяння голландського хору імені Миколи Лисенка.
Власне, наша школа носить ім'я нашого славного земляка Мирослава Антоновича, який є нашим краянином, який в далекій Голландії створив хор з етнічних голландців, які співали українською мовою, виключно український репертуар. І своєю працею за кордоном Мирослав Антонович прославив нашу українську пісню, нашу хорову культуру. Звичайно, талановитий диригент, музикант, музиколог. І от, власне, з ініціативи хору, який він створив, хору імені Лисенка, з яким ми маємо співпрацю, ось уже близько в 2006 році почалася співпраця, отже, скільки близько 10 років, так? Десь 10 років ми вже співпрацюємо, і з ініціативи цього хору і, власне, президента хору Брама Босгарта виникла ця ідея провести в нашій школі серед учнів нашої музичної школи конкурс відкритий міський.
Користуючись уже певним досвідом, адже в 2008 році наші дітки на запрошення голландців, п'ятеро дітей з музичної школи їхали до Голландії, були там упродовж тижня. І ми бачили, наскільки це сильна мотиваційна поїздка. І ці дітки, які були в Голландії, вони сьогодні демонструють в музиці дуже гарні результати. Вони практично майже всі є учнями училищ, консерваторій. От. І тому пан Брам надав пропозицію, і вони за рішенням хору мають можливість кожних 2 роки, поки що кожних 2 роки приймати переможців конкурсу в себе в Голландії, там на тиждень чи на скільки днів.
Головною метою конкурсу є виявлення юних талантів, розвиток та підвищення рівня виконавської майстерності учнів школи естетичного виховання, вшанування пам'яті музиканта, співака, диригента Мирослава Антоновича, активізація дитячої творчості, підтримка педагогічної творчої ініціативи та популяризація музики в місті загалом.
Долинська музична школа, я би сказав, вона одна із самих видатних шкіл нашої області, та й, можна сказати, і на Україні, тому що, направду, Долинська земля має надзвичайно багато гарних, талановитих дітей. І ось цей конкурс сьогодні говорить про те, що діти і сьогодні показують надзвичайно високі і гарні результати. Це дуже чудово, що проходять такі конкурси, тому що це стимул великий для дітей, для того, щоб в майбутньому піднімався мистецький рівень цього навчального закладу.
Участь у різноманітних конкурсах дає можливість познайомитися із творчістю кращих виконавців, стимулює до самовдосконалення. Одержані в конкурсі нагороди дають нагоду відчути результат своєї праці та правильність обраного шляху у мистецтві, вважає викладач-методист відділу народних інструментів Долинської школи естетичного виховання Жанна Захарія.
Взагалі, любий конкурс, він дуже стимулює дітей, виробляє в них витримку, сміливість виступу на сцені. І, звичайно, такий конкурс, який стимулює всіх дітей і до поїздки, до прагнення звершення висот, досягнення виконавської майстерності, це дуже-дуже надихає дітей. І, зокрема, оцей мій учень, Гірник Петро, який є виконавцем на двох музичних інструментах, і саксофоні, і акордеоні, який в цьому році є випускником школи. Він хоче продовжувати навчання музикою професійно в середніх музичних навчальних закладах. От, і він є переможцем багатьох конкурсів, як обласного рівня, регіонального, всеукраїнського і міжнародних конкурсів.
Вдячні за проведення такого конкурсу і викладачі.
Дуже вдячні, що такий конкурс є. І це дуже приємно для нас всіх, і для учнів, і для дітей, і для батьків, і для дідусів, і для бабусів, і, звичайно, і дирекції це приємно. Я думаю, що і Володимиру Степановичу це приємно, що це конкурс зараз відбувається. Ось такий день.
Відеозаписи п'яти найкращих кандидатів будуть надіслані на адресу управління голландського хору імені Лисенка для остаточного відбору найкращих переможців для п'ятиденної поїздки в Голландію.
21 учасники, діти дуже серйозно готувалися до цього конкурсу. От, і конкурсне журі насправді, ну, важко вибрати найкращих. За умовами конкурсу, який затвердив міськвиконком, журі має відібрати п'ятеро дітей, найкращих виконавців, а вже голландці, послуговуючись відеоматеріалами, вже самі будуть визначати двох чи трьох дітей, котрі остаточно будуть відібрані для поїздки, як вони сказали, осінню, можливо, в вересні або жовтні місяці, до наших партнерів в Голландію, до цієї чудової країни.